Астрологічний прогноз з 2 по 8 січня з приводу війни і інших подій в Україні. Кульмінацією найближчих днів є приблизно 7 січня, це буде повний місяць. До 7 січня якихось критично особливих напружених аспектів між планетами немає. І це означає, що якихось дуже важливих військових подій найближчим часом не буде. Взагалі, нові військові операції, нові серйозні події, з моєї точки зору, будуть після 20 січня, коли розпочнеться вже новий лунний місяць біля Плутона, будуть аспекти до Марса, і Марс з Меркурієм перестануть бути ретроградний. Зараз Меркурій знаходиться в четвертій фазі ретроградності. Це означає, що цей період до 7 січня, четверта фаза Меркурія, це закінчення, фаза закінчення, і прогнози на майбутнє в цій фазі дуже погано працюють. В цій фазі це як закінчення чогось, як закінчення дня, наприклад, чи закінчення року. Хороша аналітика. Тому аналітика, яка в період Нового року про минулий рік, вона буде краще, ніж прогнози, зроблені на наступний 2023 рік. Прогнози хороші – це ті, котрі робились не в період ретроградного Меркурія, а до періоду ретроградного Меркурія, тобто до 10 грудня, або восені, або влітку. На ретроградному Меркурії, особливо в четвертій фазі, яка взагалі не про майбутнє, вона про минуле, ця четверта фаза. А коли робляться прогнози про майбутнє, то буде дуже багато помилок в цих прогнозах. Тому орієнтуватися на от що зараз каже там Путін чи Володимир Зеленський, чи хто ще, там при всій повагі до Зеленського, я б сказав, що це... Зеленський він прогнозів не робить, от хто робить прогнози зараз, то можуть бути помилки. Вот, це така історія. Тепер по днях. Самі дні Нового року. Місяць був в Овні, дуже були напружені 30-31 грудня. Далі 1 січня місяць з'єднався з Ураном. Це теж така з точки зору повітряних загроз небезпечна ситуація. 2 грудня, тобто 2 січня, місяць в Тельці, вже поспокійніше буде 2 січня в понеділок. Значить, багато дуже аспектів між планетами. Понеділок, 2 січня, дуже хорошо підходить для того, щоб робити всякі в гості ходити, всякі справи, тому що дуже багато конструктивних планет. Також є енергія обмеження, якщо буде ракетні удари, то хорошо спрацює ППО, хорошо, більше хорошо спрацює захист. Значить, великих ракетних ударів, вважаю, що не буде. Значить, 3 січня можливий ракетний удар чи щось таке, місяць з'єднання з Марсом. Значить, але ж все-таки я вважаю, що не масштабний, нічого такого, особливо критичного. Вот, або середній, або малої масштабності якісь дії. Але це трохи войовничий день 3 січня, бо місяць з'єднання з Марсом. Можливі конфлікти між людьми.
Значить, далі, 4 січня, середа, місяць знову ж таки в Близнюках, хороша тема спілкування, поїздок, кудись поїхати, ну, в середу дуже хороший день для цього. Далі четвер, п'яте, місяць в ракі. В ракі підвищена емоційність, це тільки, ну, під вечір. А, ну, вдень там ще в Близнюках і ще й місяць без курса буде. Тобто в четвер вранці такий безалаберний день, а під вечір, от коли місяць війде в рак 5-го в четвер, ну, емоційний день, такий традиційний, хорошо в сім'ях щось зробити, вдома. Значить, і на більш напружені дні, це наступні буде, вважаю, 6-го, 7-го, це буде повний місяць, але все-таки він не мілітаристський, тобто тут планети такі не дуже про війну. Скоріш за все, це такий конфлікт в плані цілей і чого людина хоче, між бажаннями і тим, що здійсняється. Цей повний місяць, він підкреслить енергію Козорога, що зараз, ну, під Козорогом відчуття таке, що швидко не закінчиться, і люди, ну, песимістично такі, що війна буде дуже довго, але це занадто сильний песимізм, не настільки довго, як це кажеться зараз. Просто буде таке підкреслення на наступних вихідних, що треба терпіння. Терпіння мати для того, щоб, ну, видержати, витримати цей всей період. Дякую за увагу. До нових зустрічей.